Всім привіт! Привіт гостям мого каналу і ті, хто підписалися. Ну що, пофарбував я, вже скажу вам назву його Еліка. Так як він схожий на Геліка, буде він Елік. Ось такий колір. Може, будете говорити, чому червоний, тому що автомобільчик маленький і треба, щоб він був примітний. І тим паче буде багато елементів чорним. Бампера, ручки, тоніровка, фонарі, рамочки, зеркала. Так що отак воно вийшло. Будемо потихеньку збирати. Хотів показати, який він зараз. І вже побачите його, який він буде виглядати вже в зібраному виді. Вибачайте, що коротеньке відео. Ну, що тут розказувати? Підготували, пофарбували і будемо збирати. Якби. Так що дякую за увагу. Отакий колір. Хто цікавиться кольором, це колір Volkswagen L Y три D. Volkswagen L Y три D. Так що отакий колір. Яскраво червоний. І вона в потоці машин буде замітна. Зверху я шагрень на даху зробив, так як дах дуже пошкоджений був і його вишпаклювати просто нереально. Так що вирішили його вскрити шагренью. Так що такий автомобільчик намічається. Потім займемося салоном вже. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До зустрічі.